Доброго дня, танкісти! З вами mister FOX. Нам завезли розіграш сертифікатів вищі хижаки. Будемо їх відкривати, дивитися, що нам випаде. Ну, давайте розпочинаємо. Так, перший прокрут п'ятдесят золота. Так, збери їх усіх. Забираємо. Буде дві частини. Подивимося, може швидше випаде сертифікат. Так, ікс десять. Також не забуваємо підписуватися, ставити галочки. Так, триста тридцять прокрут. Так, вільний досвід. Ви пишіть в коментарях, хто відкривав ці контейнери. Так, забираємо вільний досвід. Кому що випало в коментарях, пишіть. Цікаво. Так, містичний контейнер. Поки що так, знаєте, слабенько дуже. Так, знову збери їх усіх. Ну, це таке срібло. Бачите, контейнери ніяк не хочуть випадати. Подивимося, може буде одна частина, може буде дві частини, залежно скільки ролик займе хвилин. Так, щоб не робити довго. Так, вищі хижаки контейнери забираємо. Контейнери відпад чомусь не випадають. Так, збери їх усіх, ну вже зібрали. Так, містичні контейнери зібрали. Так, ікс десять забираємо. Не забуваємо підписувати, ставити лайки. Так, відпаду забираємо. Пишіть в коментарях, чи ви їх відкривали, чи не відкривали. Так, анімований аватар забираємо. Так, вищі хижаки. Скоріш за все, що треба буде потратити все, щоб забрати.
Ну так, як, як завжди, я вам скажу. Як завжди. Ну, хоча в мене, хоча в мене був один випадок, що на третьому чи на четвертому прокруті все забираємо. Випало. Добре, не забуваємо підписуватися, ставити галочки, буде друга частина.